В етері ТВА «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці 7 червня. У студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 835-та доба широкомасштабної війни. У ніч на п'ятницю 7 червня російська армія завдала масованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом ворог задіяв 5 крилатих ракет повітряного базування та 53 шахеди. Ракети вдалося збити усі, утім безпілотники частково. Так, у результаті протиповітряного бою збито 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Податки – основа бюджету. Проте не всі роботодавці поспішають легально оформлювати своїх працівників. Про ситуацію з неофіційним працевлаштуванням та про те, як її збираються виправляти, розповіли журналістам на брифінгу представники міжрегіонального управління Держпраці. Подробиці розкаже моя колега.
В умовах повномасштабної війни податки – одне з основних джерел забезпечення обороноздатності нашої країни та її розвитку. Проте розуміють це далеко не всі, адже досі в країні поширеною залишається практика роботи неофіційно. А відтак щорічно бюджет країни від незадекларованої праці втрачає близько 100 мільярдів гривень. Оскільки в нашій країні діє мораторій на перевірки, інспектори управління державної праці можуть боротися із цією проблемою лише інформаційно.
Діти мають працювати в період літніх канікул, те, що вони мають і обов'язок перед
Тому Державна служба України з питань праці та Державна податкова служба розгорнули спільну інформаційну кампанію.
держави гарантується 15. Коли всі кошти і ресурси держави направлені на наближення перемоги, саме неформальна зайнятість і тіньова економіка завдають невиправної шкоди обороноздатності країни. Деякі суб'єкти господарювання зловживають своїм правом і обов'язком і тому уникають сплати податків для того, щоб підвищити свої власні прибутки.
Задля мінімізації незадекларованої праці на Буковині від початку 2024 року посадовці управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області здійснили серед місцевих суб'єктів господарювання понад 1500 інформаційних заходів.
Тут є нюанс. Через 2 роки, якщо протягом двох і за одного не оформлений. Тобто перший раз є попередження і звернути увагу на зловживання роботодавців.
За результатом цих відвідувань роботодавці легалізували 2803 особи Тобто додатково прийняли на роботу. У 2024 році до Південно-Західного міжрегіонального управління працівникам податкової служби скеровано 33 матеріали перевірок, де виявлені допуск працівників до роботи без належного оформлення трудових відносин. На даний час розглянуто 29 матеріалів перевірок, за результатами яких до 28 суб'єктів господарювання застосовано санкція у вигляді попередження, так як вони є платниками єдиного податку першої-третьої групи і їм передбачено при виявленні порушень перший раз попередження.
Нині штраф за використання праці одного неоформленого працівника може сягати 240 тисяч гривень.
У 2024 році за матеріалами двох податкових перевірок, які були здійснені в 2023 році, на одного роботодавця двічі накладена фінансова санкція. Крім цього, на даний час опрацьовуються матеріали по двох суб'єктах господарювання, які допустили працівників без належного оформлення, які є платниками загальної системи оподаткування, і вирішується питання щодо накладання на них фінансових санкцій по 80 тисяч гривень на кожного суб'єкта господарювання.
Як зазначає Ліна Корева, працівник, який працює неофіційно, юридичної відповідальності за свої дії не несе.
Іде відразу 80.
Утім, такий працівник абсолютно не захищений.
Під час військового стану особи від 18 до 60 років чоловічої статі мають для офіційного працевлаштування пройти ТЦК ССП. Відповідно, вони на це не погоджуються, тобто вони свідомо не хочуть офіційно працевлаштовуватися. Але хочеться кожному донести про те, що і зараз перевірити можна в Дії, можна перевірити в електронному порталі Пенсійного фонду України свій страховий стаж, адже наше сьогодення – це наше майбутнє. І кожен має розуміти, що рано чи пізно за горами пенсія, і нам може не вистачати того ж самого страхового або трудового стажу.
Анна Харабара, теми дня ТВА.
Зараз обмежені, і дехто зловживає цим.
До 10 червня у Чернівцях обмежать рух та паркування транспортних засобів на площі Філармонії. Ділянку у центрі міста перекрили через зйомки повнометражного фільму «Вічник. Сповідь на перевалі духу». Заборона паркування транспортних засобів діятиме з 12 7 червня до 12 години 10 числа та стосується наступних ділянок: площа Філармонії, вулиць Заньковецької, Бетховена, Жуковського, а також ділянки дороги від площі Філармонії 5 до вулиці Переяславської. Також з 10 червня у Чернівцях планують розпочати поточний ремонт вулиці Руської на ділянці від Січових Стрільців до Фастівської. Повністю рух не перекриватимуть. Підрядник виконуватиме ремонт поетапно та посмугово. Академія майбутніх батьків запрацювала у Чернівецькому перинатальному центрі. Про підтримку та освіту для майбутніх мам і тат у підготовці до народження дитини дізнавалися журналісти ТВА.
Академію майбутніх батьків відкрили у Чернівецькому перинатальному центрі. На його презентацію запросили провідних медичних фахівців, представників місцевої влади і, звичайно, майбутніх матусь і татусів.
Академія майбутніх батьків унікальна тим, що це є така Професійна школа створена найпотужнішими тренерами, найпрофесійнішими лікарями для усієї родини. Тут будуть заняття і для мами, і для партнера, і найтакою крутішою родзинкою Академії майбутніх батьків Чернівецького обласного перинатального центру є татусева школа.
Родзинкою Академії майбутніх батьків є те, що вона створена для надання комплексної підтримки як майбутнім мамам, так і майбутнім татам.
Найважливіше розповідають саме татусям, починаючи від вагітності, як спілкуватися з жінкою, яка вагітна, які психологічні є особливості у жінки, яка носить дитину під серцем. Далі, як підтримувати жінку у пологах, що таке партнерство у пологах. Насправді від партнера у пологах залежить дуже багато.
Академія пропонуватиме широкий спектр тренінгів, які допоможуть майбутнім батькам підготуватися до нової ролі. Тут вони зможуть отримати вичерпну інформацію та необхідні навички для успішного і безпечного догляду за малюком, каже пані Любов.
Академія майбутніх батьків – це обов'язкова умова для кожного пологодопоміжного закладу. Але у кожному закладі це відбувається у різних форматах. У нас це буде відбуватися на найвищому рівні. Перед тим, як ми починали цю роботу, ми вивчили досвід найуспішніших перинатальних центрів України, вивчили школи найуспішніших перинатальних центрів України, побачили їхні лекції, проаналізували, що ми можемо додати, що сьогодні потребують жінки. У нас дуже тісна комунікація з нашими пацієнтками, і ми чітко знаємо, що потребують сьогодні наші пацієнтки.
Відкриття академії в Чернівцях – важливий крок у забезпеченні високоякісної медичної допомоги, наголошує керівниця установи. І запевняє, що центр є джерелом необхідних знань і практичних навичок для багатьох майбутніх батьків.
Це величезна потреба була у створенні от такої школи, такої академії, де будуть навчати професіонали, до якої можна буде прийти безкоштовно. Тому що шкіл є багато, але всі вони в приватних закладах і всі вони коштують немалі кошти. Сьогодні у нас європейський рівень, найпрофесійніша підготовка тренерів, найякісніших тренерів, і це все буде відбуватися безкоштовно для наших пацієнтів.
З перших днів роботи центру його потенційна аудиторія висловила зацікавлення та бажання стати слухачами академії.
Як для майбутньої матері, це для мене головний запит – навчитися материнству. Я розумію, що багато в чому, напевне, я буду теж покладатись на якісь свої відчуття материнські, але тим не менш поінформований значить озброєний. І, власне, я думаю, що Академія майбутніх батьків – це якраз те місце, Де я зможу черпати інформацію від фахових працівників, лікарів і тих людей, відповідно, які знають усі відповіді на запитання щодо батьківства.
Серед присутніх на відкритті пара, яка познайомилася на фронті. Кажуть, життя триває і варто створити нормальні умови для молодих сімей, демонструючи, що українці незламні та прагнуть продовжувати наш славний рід.
Чоловік тоді був на бойовому чергуванні. У них був такий вахтовий метод, 2 доби на чергуванні, там 2 доби вдома. І, типу, я роблю тест на вагітність, дивлюсь, бачу ці дві смужки. Я телефоную до чоловіка, прошу його вимкнути відео, вмикаємо відео, і він дивиться, в мене сльози, сміх.
Кажуть, що з нетерпінням чекають появи свого малюка та планують відвідувати академію задля кращої підготовки до батьківства.
Ідея, типу, прям, ну, дуже до вподоби і планую. Але наразі я трошечки не можу контролювати <laughs> своє тіло і організм повноцінно. Як нас Любка поведе, <laughs> ну, типу, <laughs> так.
Організатори наголошують, що завдяки новим послугам майбутні батьки отримують необхідну допомогу та підтримку на всіх етапах, що сприятиме народженню здорових дітей та благополуччю сімей. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Три пожежі протягом доби ліквідували буковинські вогнеборці на території Чернівецької області. Так, 6 червня одна з них виникла у селі Розкопинці Дністровського району. Помітивши вогонь, господарі викликали рятувальників, адже існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташований житловий будинок. Двічі упродовж минулої доби горіла суха трава на відкритій території. Пожежі також виникли у Дністровському районі, зокрема у селі Білоусівка та Михалкове. Там вогонь охопив площу понад 1 гектар. Причина усіх трьох займань – підпал. ДТП з потерпілими на Буковині. У четвер, 6 червня, у Чернівцях на перехресті вулиць Руська та Шевченка трапилась аварія. Унаслідок зіткнення двох транспортних засобів травмувався мотоцикліст. Правоохоронці встановили, що 47-річний чернівчанин, перебуваючи за кермом легковика, зіткнувся з мотоциклом. Потерпілого 31-річного водія двоколісного транспортного засобу, жителя села Витилівка, лікарі госпіталізували для надання медичної допомоги. Нині ж триває досудове розслідування. Навчитися малювати, шити, готувати, обробляти дерево, займатися декоративно-прикладним мистецтвом, а також краще пізнати Буковину, її традиції та звичаї. Завдяки співпраці комунального центру «Турбота» та закладів професійно-технічної освіти особи поважного віку та вимушені переселенці отримали можливість відвідати різноманітні майстер-класи. Деталі далі у випуску.
Нагода спробувати себе у різних професіях, провести дозвілля з користю для себе та відволіктися від війни. Комунальний центр «Турбота» спільно із чернівецькими закладами професійно-технічної освіти протягом року проводили для своїх підопічних різноманітні майстер-класи.
Ми вдячні всім, кожному навчальному закладу, кожному директору, кожному фахівцю, кожному майстру, тому що всі матеріали, з яких проводилися ці тренінги і ці навчання, були надані навчальними закладами. І ми розуміємо, наскільки це складно сьогодні в наш час забезпечити матеріалами ось такі майстер-класи.
Майстер-класи дали можливість особам поважного віку та вимушеним переселенцям отримати знання та навички з різних спеціальностей.
Майстер-класи проводилися з живопису, з декоративно-прикладного мистецтва, із пошиття найпростіших виробів, із навчання цифровим навичкам, тобто оплати через цифрові технології.
Такі заходи допомагають також налагодити спілкування між учасниками та майбутніми спеціалістами, які ці майстер-класи проводили.
Мені приємно те, що це викладали студенти, учні цих професійно-технічних навчальних закладів, які разом із нашими отримувачами соціальних послуг подружилися, і дуже гарні такі стосунки в нас з ними, розумієте? Тому мені приємно, що робота продовжується наша, що ми започаткували нове в Чернівцях. Цього не було до цього часу, це нововведення таке, воно вдалося нам. Угода була підписана і, здавалось би, такий сухий папір, але він виріс в таку дуже гарну, цікаву роботу протягом цілого навчального року.
Зокрема, завдяки професійно-технічному училищу номер 8 у гурту «Гармонія турботи» з'явились нові сценічні костюми.
Костюми шили для ансамблю. Друге, проходили багато передріздвяні, на святий вечір готували майстер-класи для учасників турботи, тобто для людей похилого віку. Там майстер-клас по пошиттю виробів.
Вище художнє професійно-технічне училище номер 5 звертало основну увагу на мистецтво, а також проводили майстер-класи з інших професій.
Найбільше мені сподобався і запам'ятався останній майстер-клас, коли були представлені деревообробна професія наша. Це був майстер-клас, поєднаний столяр і різьбляр по дереву і бересту. Ось. Так само було багато, більше 10 було представників турботи, але вони всі були зацікавлені в цьому майстер-класі і навіть спробували працювати ручними електрифікованими деревообробними інструментами.
Окрім того, працівники та підопічні «Турботи» зібрали кошти для допомоги волонтерці, яка самотужки збирає дрони.
11 тисяч 400 гривень ми перевірили тричі і самі працювали для пані, яка збирає дрони. І назвати цей дрон з турботою про вас. Саме в цей день, будь ласка, ми передаємо цю суму молодому буковинцю.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.